Вітаю! Мене звуть Людмила Підлипна, я психологиня, арт-терапевтка, гештальт-терапевтка, дійсна тренерка Національної асоціації гештальт-терапевтів. І, власне, сьогодні ми поговоримо про відпускання, про можливість відпускання і прощання. Ми, правда, проживаємо зараз завершення року. І ритуали прощання, вони є таким певним шляхом до внутрішнього зцілення. Прощання – це такий важливий етап завершення будь-якого циклу в житті. Ми прощаємося з людьми, ситуаціями, етапами, з мріями, які вже не є актуальними. Це не тільки зовнішній акт, але такий глибокий внутрішній процес, який дозволяє залишитись минулому позаду і рухатися вперед з легкістю, з новими надіями і сподіваннями. Що означає відпустити з психологічної точки зору? Здатність відпускати – це уміння завершити те, що вже вичерпало свою цінність або енергію для нас. Це не про те, щоб забути, це про те, щоб прийняти досвід і дізнатися, зрозуміти для себе по якихось певних маркерах, що настав час для іншого етапу. Психологічно, власне, це означає звільнитися від прив'язаностей до минулого, зменшити емоційне навантаження, яке утримує нас у стані зациклення або там ходіння по колу, і дозволити собі будувати майбутнє без страху чи жалю. Чому так важливо відпускати? Тому що, перше, це розриває зв'язок з баластом, який нас тягне, утримування старих ситуацій, стосунків чи навіть негативних емоцій створює такий так званий баласт, який гальмує наш розвиток. Прощання дає нам можливість відчути полегшення та звільнитися. Другий момент – це створення місця для чогось нового. Коли ми відпускаємо те, що більше нам не потрібно, ми звільняємо простір для нових можливостей, для нового досвіду, для нових почуттів і відчуттів. Третій момент – це прийняття досвіду. Ритуали прощання допомагають нам інтегрувати досвід, отримати, який ми отримали раніше в минулому, і визнати його важливість, подякувати йому, навіть якщо він для нас був емоційно складним.
І відпускання дає можливість зцілити емоційні рани. Прощання дозволяє працювати з болем, розчаруванням, втратою, трансформуючи ці емоції у джерело сили. Ритуали прощання, вони такі є дуже терапевтичним інструментом. Ритуали мають величезну силу, оскільки вони допомагають на такому символічному тонкому рівні завершити процес і підготувати себе до наступного етапу. Це як закривання дверей перед тим, як відкриваються інші. І хочу вам запропонувати цікаві, як на мене, техніки. Напишіть, будь ласка, список речей, список ситуацій, список подій, які хочеться залишити в цьому році. Подумайте, будь ласка, можливо, є якісь стосунки, які на сьогоднішній день себе вже вичерпали. І для вас важливо поставити всі крапки над «і», внести в ясність, проговорити, провести такий специфічний кордон, щоб пояснити, в якій точці ці стосунки зараз. Можливо, вони потребують переформатування, можливо, вони вже завершились для вас, а можливо, ще не завершились для партнера, і вам важливо про ці речі легалізувати. Можливо, ці стосунки в якомусь робочому полі, і вам теж важливо там на якихось моментах важливих для вас акцентувати увагу. За щось подякувати, за щось проговорити, що вас не влаштувало, і подумати про те, що йде далі з вами в майбутнє. Подумайте, будь ласка, про якісь справи, які ви цього року планували собі виконати, але там не виконали. Або справи, які ви, можливо, намагаєтесь дуже добре і дуже якісно виконувати, але насправді вони вже не приносять вам того драйву, того адреналіну, і вам вже давно не хочеться це робити. І ви це робите з якогось певного примусу. Запишіть собі, будь ласка, ці речі. І подумайте, чи правда їх варто переносити в наступний рік. Можливо, вони є баластом, від якого можна позбутися.
В італійців є хороша традиція перебирати свій гардероб, перебирати свій дім і викидати перед Новим роком все, що не приносить задоволення і енергії, звільняючи місце на інше. Можливо, теж перебрати шафу, перебрати свій гардероб, подивитися, що в вашій квартирі чи в вашому домі вас уже не надихає, не влаштовує, і ви готові це видати на благодійність або позбутися, просто викинути. Отже, подумайте про ці речі. І ще одна техніка є – лист подяки минулому. Попробуйте, будь ласка, написати лист собі в кінці 24-го року. Ніби подивитися на себе з метапозиції, ніби збоку, і описати, за що ви вдячні прожитому досвіду і з чим ви прощаєтесь. Пам'ятаємо, що вдячність – це, власне, та річ, яка дозволяє нам якісно провести кордон для того, щоб відпустити. Прощання – це не кінець, а новий початок. Дозвольте собі бути символічно завершеними, завершити те, що вам уже не служить, і відкрийте простір для чогось нового. Ритуали прощання – це ключ до гармонії, легкості та зростання. Бережіть себе, надихайтеся і будьте здоровими.